Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную вам пограти у гру «Назви пташку». Я буду загадувати вам загадки про птахів, а ви будете відгадувати. Тож розпочинаємо. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі. Правильно, шпаком. Чорномазий, білодзьобий, він за плугом важко ходить, черв'ячків, жучків знаходить, сторож вірний, друг полів, перший вісник теплих днів. Це? Правильно, це грак. Слухайте наступну загадку. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Вірно, це голуб. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок жабок полюбляє, чемних діток іздалека в кожен дім несе. Хто це? Так, це лелека. Слухайте наступну загадку. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина. Птах цей символ України. Тішить піснею людей. Гарна пташка. Яка це пташка, діти? Правильно, це соловей. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь. Соняшники поклювати, булочку посмакувати. Так, це горобчик. Птаха ця живе на морі, там літає на просторі, дзьобом рибку ловить влучно, а співає різко й гучно. Правильно, мої любі, це чайка. Дітки, ви у мене молодці. Ось ми і пограли в гру та згадали, які є пташки. А хто когось не знав, запам'ятав. До побачення, до нових зустрічей!